Рахуємо розмитнення авто, якому майже 30 років. По запиту наших клієнтів робимо прорахунок Audi A4 1,6 бензин 1996 року. Чудовий автомобіль, свого часу легенда. Їх випустили концерн Audi дуже багато. Чим цей автомобіль зацікавив саме наших підписників? А саме його пробігом. Дуже маленький пробіг на ці роки. І власник стверджує, що пробіг є оригінальний. Автомобіль без підкрасів, що про нього пише власник. Заявляє, пробіг автомобіля 94 тисячі кілометрів. Якщо зробити середній пробіг на ці роки, це 8 кілометрів в день. Є сумніви, але все ж таки може бути. Перша реєстрація п'ятий місяць 96-го року. Витрати по авто. Автомобіль 1000 доларів на віддачу, доставка своїм ходом 400 доларів, митниця 1600, сертифікація 60 доларів, реєстрація 70 доларів. Разом 3130 доларів. Цей автомобіль стає на українські номера. Як ви думаєте, чи вартує цей автомобіль цих коштів і чи потрібно його купувати? Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо і підскажемо, як все зробити правильно.